Новий об'єкт в роботі, тож подивимось, чим хлопці займаються. От такий будиночок. Краса. Одноповерхове, все-таки топчик. Виконуються штукатурні роботи, як бачите. Гіпсова штукатурка в жилих приміщеннях, на цементній основі в санвузлах. Геометрія повна, все як треба. Супер. Вже частину будинку оштукатурена. Значить, як бачимо понизу місця кути і місця спряжіння двох різних стінових матеріалів заармовано сіткою, використовується пластикова направляюча тільки. Е, ніякого металу в стінах і віконний профіль. Ай, як класно! Просто супер.